Мої вітання всім, і ось продовження історії, яка почалася у цьому відео. В цьому відео ми шукали, точніше я шукала собі пропорційну довжину спідниці, щоб вона не занижувала мій зріст, і так невеликий. І ось у цьому відео я вже шию цю спідницю. Спочатку, звісно, ескіз, адже куди без ескізу ми маємо ту ідею, яка, можна сказати, народилася у попередньому відео, якось її довести до певного розуміння, до певної логіки. Ось, працюючи з цим ескізом, я розумію, що, як я вже говорила раніше, що в тому відео, що тканина, яка у мене є, вона не настільки довга, тому в спідниці буде кокетка, я хочу зробити кишені, такі як у стандартних звичайних штанах класичних. Ну і застібку. Застібку мені б хотілося спробувати джинсову, як її відшити, тобто скомбінувати багато що у цій спідниці, щоб мені було цікаво її пошити, не просто пошити. Тут буде дуже багато для мене незнайомого, дуже, як завжди, багато випробовувань із тканиною, із технологією пошиву, взагалі, як це буде виглядати. Маю сказати, особисто для мене спідниця сама по собі є досить таки великим викликом. Її не просто носити, насправді мені чомусь здається, що в зимові пори року їх набагато простіше носити, ці всі спідниці. І найбільша проблематика в тому, як і по тому попередньому відео, знайти саме ту довжину спідниці, яка буде личити, яка буде правильна, яка буде не спотворювати фігуру. Плюс до того її знайти той дизайн, те розміщення, грубо кажучи, в вашому гардеробі, щоб вона, чи точніше в моєму гардеробі, щоб вона хоча б з кимось працювала. І то не з кимось одним, а бажано з трьома-чотирма елементами гардеробу, щоб вона створювала абсолютно практичні образи, в яких реально можна сходити, а не ті образи, які там, наприклад, ти скомпонував, і вона все-таки залишиться в тебе в твоєму, якби в твоїй уяві, в твоїх можливостях, перспективах, але через нереалістичність все-таки вони залишаться саме такі в уяві і не підуть в практику. Саме тому ось такий результат. І ми переходимо до конструювання, точніше до моделювання. І як ви бачите, я буду моделювати на основі базової основи сукні. А що буде далі, я вам розповім.
Ну ось, моделювання досить абсолютно просте, як ви бачили, я вже взяла знову свою лекала, свою базову основу роботи з сукнею і перенесла її. Але які я вносила зміни відповідно до спідниці. У попередньому відео я говорила, що, а можливо і забула, ну і що забула, то скажу і так зараз. У мене є проблема з фігурою, у мене сутула фігура. Відповідно до того, що сутула фігура, потрібно вносити певний поясний баланс для поясних виробів, таких як штани і спідниця. Про що я маю на увазі? Тобто, якщо по ідеї, то поясний баланс має бути по ідеї, по бажаннях має бути рівна лінія талії, паралельна підлозі, але насправді це не так. Є зміни у поясному балансі відповідно до того, що у вас робиться на лінії талії нижче неї. Відповідно до того, що фігура сутула, і коли поясний баланс такий рівний, тобто лінія талії рівна, на спинці збираються складки. Ці складки потім доводиться прибирати. Щоб тих складок не було, я вже робила макети собі на штани, і я їх прибирала відповідно до того, як вимагав макет. Тож тут я зроблю простіше. Я собі забрала приблизно стільки, скільки я тоді забирала в штанах. І далі просто на примірці буду дивитися, як це все діло буде працювати. Тож, ось це мій баланс на сутулу фігуру. Далі все по стандарту, вниз я відкладала свою довжину спідниці, яку я вже приблизно вирахувала, це ми робили в попередньому відео, і тепер мені потрібно було знайти місце розміщення кокетки. Місце розміщення кокетки в теоретичному може знаходитись де душа бажає в таких спідницях, як і по лінії стегон, нижче лінії стегон, біля лінії коліна, на лінії коліна, де душа бажає. Тобто особливих правил нема. Де хочете, там і розміщуєте. Я її розмістила так, так мені схотілося, хай буде. Отже, це мої лекала, я потім, точніше зараз, я все в діло виріжу, закрию, щоб утворити кокетки, закрию виточки, і в мене тут створяться кокетки там, де вони будуть потрібні. Тож, Вирізую, роблю кокетку, робимо розкрій і, можливо, навіть сьогодні, а можливо завтра робимо першу примірку. Ще одне, не забувайте, той, хто, можливо, робить спідниці, ми маємо, якщо у нас є вздуття живота або інша причина того, що у нас живіт не є ідеально фітнес плоским, ми маємо в об'єм стегон враховувати живота. Тож, враховуйте свої індивідуальні ознаки і будуйте відповідно до них свої лекала. Декілька слів про тканину. Це трикотаж з таким цікавим верхом, і він досить таки цупкий, тож буде цікаво із ним працювати. Це імітація якогось ноутбуку. Має, як бачите, те ворс в певну сторону, тож тут треба бути дуже уважною, щоб не наплутати.
Отже, наша спідниця після примірки. Баланс чудовий, баланс нормальний, тут питань нема, довжина пояса буде така сама, як тут є. Тобто нормальок, пояс потрібно буде, я думаю, по-перше, ця верхня або зовнішня частина поясу має бути підкроєна, звісно, з основної тканини, але з огляду на те, що ця тканина така досить оригінальна, її не продублюєш, потрібно буде внутрішню частину пояса шукати іншу тканину, яка буде використовуватись і працювати не тільки як внутрішня частина поясу, але й як дублюючий її матеріал, який буде тримати цей пояс, можна сказати, на своєму місці. Отже, трошечки треба буде забрати в цій частині бічних зрізів. Далі підвищити рівень середнього зрізу, і тут ми побачили, що в місці, де сходяться 4 зрізи в даному місці на передньому полотнищі, що ці зрізи досить таки створюють об'ємну форму в даному місці. Це нам говорить про те, що потрібно буде їх прострочити. І я гадаю, щоб воно більш прилягало, потрібно буде не прострочити на одну сторону, а розстрочити їх, тобто прострочити тут, тут і тут. Тут же, звісно, буде строчка йти подвійна, яка буде в нас, відповідно, йти як по застібці. Довжина влаштовує, абсолютно влаштовує, тобто тут вже проблем нема, хоча ви бачили примірку з зовсім іншими чоботами, ніж я вибрала довжину на тому відео, так я шукаю різні варіанти, і цим чоботам, які ви бачили на цій першій примірці, їм потрібно зробити ремонт. Якщо ремонт вдасться, то вони можуть бути одним із варіантів. Якщо не вдасться, то що ж, так воно й буде. Питання в мене було ще одне. Чи потрібно цій спідниці підкладку? Тому що досить таки контрастний, як ви бачите, її внутрішній вигляд із зовнішнім виглядом, як це мені буде виглядати. І, знаєте, тут питання таке, що в теоретичному, якби я була із людей, які люблять носити спідниці, які їх носять дуже часто, спідниця один з самих найулюбленіших варіантів, так, я би витратила кошти на підкладку і зробила спідницю на підкладці. Або навіть витратила ту чудову підкладку, яку не так давно показувала я в одному із своїх влогів, і витратила б її на це.
Але ця тканина не, як то кажуть, не липне до ніг, коли я ходжу, вона не липне до ніг. Цю спідницю, я сподіваюсь, хоча б з усього свого одягу, який в мене є, я хоча б одягла 3-4 рази за осінній сезон, за літній сезон, за який літній, за весняний сезон. Тож підкладки робити я не буду. Просто-напросто це не є ефективно, це не є логічно, особисто для мене. Отже, підкладки не буде і всі зрізи я буду обметувати. Обметувати і так їх залишати. З цим ми завершили. Тобто, що я буду далі робити? Перша примірка пройшла чудово. Перша мета мене зараз не тільки внести зміни, то зміни взагалі-то дуже маленькі, дуже маленькі зміни, і я їх залишаю все-таки, знаєте, в цьому місці, де в нас від талії йде наш животик, трохи свободи. Я її закладаю, я вам не зізналася, але я її закладала і в базову основу цю свободу. Чому? Тому що в цьому місці, я думаю, ви самі часто бачили, що ось тут, де в нас є животик, часто в нас є вздуття, часто в нас є інші питання, <laughs> чого в нас там животик видно. І якщо в нас буде дуже і дуже все прилягаюче, неврахований животик, то це буде спотворювати вигляд або робити, точніше, на ньому великий акцент. Саме тому потрібно давати трошечки тут свободи, на примірці ту свободу забирати настільки, щоб в нас не було акценту на це місце. Тож, я забираю те, що мені зайве. І що зараз я планую? Я планую зараз це все діло розпороти, обметати деталі кокеток, деталі спідниці далі, як же її назвати, кокеток, спідниці, основних полотнищ. Проблема з термінологією. Можете написати, як далі звати по термінології ці частини спідниці, я не проти. Отже, я їх всіх обметаю, потім пришию кокетки на передньому полотнищі, на задньому полотнищі, я їх розстрочу. Після цього буду працювати з застібкою. Я, до речі, бачила в інтернеті досить цікаву обробку, тож буду її пробувати. Я вже вам покажу результат. Як вже я казала в якомусь іншому відео, ті обробки, які я намагаюся Нові спробувати. Я їх пробую. І дивлюся тільки результат. Якщо результат непоганий, то тоді, звісно, я можу її порадити, як її робити. Якщо результат не хороший, то який в цьому зміст. Далі. Буду обробляти кишені. Як бачите, в ескізі у нас кишені як в стандартних класичних штанах. Я не хочу тут робити джинсові кишені, мені вони не подобаються. Плюс до того, такий вид кишень мені найбільш комфортний, я його найбільш люблю. Отже, ну, звісно, коли ми будемо робити застібку, обробиться і середній зріз автоматично, можна так сказати. Потім, після обробки кишені в нас шиються бічні зрізи. Можемо тоді знизу зробити. Будемо працювати з поясом. Ну, в теоретичному, на словах, не так вже і багато роботи. Але побачимо, як все в нас піде, як все в нас буде обметуватися, як все в нас буде шити, прострочуватись і таке інше. Тож, давайте перейдемо до діла. Так, це той момент, коли можна сказати офіційно намудрила. Саме так, намудрила. Таке буває досить таки, можна сказати, часто. Отже, я вже вам казала, що я пробую пошити новий вид застібки по типу джинсової. Знайшла в інтернеті технологію, мені було цікаво її випробувати. Так, один мінус. Ця технологія джинсова. Ой, як сумно казати, але факт. Ця технологія джинсова працює на те, щоб, як в джинсу, ось цей середній зріз, він собі закритий був повністю. У мене згідно ескізу і дизайну цей зріз має бути спереду розкриватися. Отже, мені треба обробити ось ці зрізи, щоб вони Ось так були розкриті. Ну, я сподіваюся їх підшити. І тут мені потрібно зрозуміти, як же ж мені настрочити. Все-таки я хочу залишити цю застібку, вона вийшла чудова, як не дивно, вийшла чудова. Я її хочу залишити, і мені потрібно якимсь чином придумати, як же ж настрочити цей середній зріз, його не просто настрочити, а настрочити досить таки якісно, щоб ось цей розріз, він при ходьбі не розривався. Тож, зараз буду мудрувати якось. Навіть тому цей момент, навіть можна сказати, так, більш тут немає що сказати. Експерименти можуть і зайти і в такий напрям. Ну що ж, давайте зробимо висновки по спідниці. У нас чудова, похмура дощова погода. Тож, таке освітлення. Давайте змиритися, це все-таки осінь. Останній місяць. Що ж, давайте перейдемо до спідниці. Доки я буду говорити, ви будете дивитися примірку, ви будете дивитися, як виглядає спідниця із внутрішньої її частини, її деталі і таке інше. Перш за все, головну тему, давайте, перш ніж її зачепити, давайте ми поговоримо про такий список завдань, які ми мали вирішити, точніше, я мала вирішити із цією спідницею. Отже, завдання перше. Потрібно було створити такий дизайн і таку пропорційну, як сказати, таке пропорційне співвідношення, щоб спідниця не занижувала зріст. Ви бачили це все в тому відео, як ми шукали довжину спідниці. До речі, таке робити дуже-дуже, як виявилося, корисно. Чого я цього раніше не робила?
Питання. Ну що ж, ми ростемо, ми вдосконалюємося з кожним виробом. Тож, ідею ми знайшли в довжині, було ідея побудована в дизайні, як співставити той матеріал, його взагалі те, що в нього є, ту довжину матеріалу, його ширину, властивості, еластику і таке інше з нашими ідеями, як воно пройшло, ви вже бачили. Отже, чи спідниця втримує зріст на своєму місці? Так, втримує. Вона не занижує ні з жакетом, ні просто з цим чудовим светром. Нічого вона не занижує. Це чудово, прекрасно. Кокетка працює дуже добре. Плюс того в цьому, що цей матеріал, який має певну, грубо кажучи, давайте скажемо, структуру, архітектуру, забула слово, як завжди, структура, хай буде структуру, то вона трошечки нівелює видимість швів. Цілком можливо, якби це інша була тканина, це було б інакше виглядало. Але ця тканина знівелювала, я все переживала, що по лінії кокетки буде певне також розсічення спідниці по довжині, тобто буде виглядати так на фігурі довжина, то довжина, яка займає светр, пояс, потім кокетка, потім спідниця і потім чоботи. А потім з додаванням цього жакету, значить жакет. Кокетка зійшлася чудово з основною спідницею, тобто проблема зникла. Наступна була цілком логічна проблема – це обробка цієї тканини. Тобто трикотажна тканина досить такої цікавої структури. Це було проблематично. Плюс до того, як вже я казала раніше, я вирішила спробувати нову застібку, і це все викликало досить таки багато проблем. Я їх вирішила. Вони не ідеально вирішені, я з цим згодна. Але особисто для мене, якої я собі, тобто, ставила завдання спробувати цю застібку, зробити середній зріз на передніх половинках, зробити все-таки таку ось цю спідницю в такому вигляді, воно мене задовольнило. Так, з внутрішньої частини сторони спідниці не все так яскраво і чудово, але я з цим можу змиритися. Тобто я собі роблю на наступний раз висновки, що ця обробка застібки, вона абсолютно працююча для таких виробів, як схоже там а-ля джинс, її можна використовувати, але так для таких спідниць її також можна використовувати за одним нюансом. Там має бути змодельована шлиця. Шлицю я планувала моделювати, але, на жаль, я забула про неї.
Так, я забула про неї. Одне добре було, що саме вийшло таке щось схоже на шашлицю, це тому, що я закладала трошки більше в бічні сторони спідниці. Тобто моделювання було і примірка на тому, як вже я казала раніше, щоб не видно було животика. Тому що так, у нас є часто вздуття, і не тільки, через яких наша фігура стає не такою супер ідеальною. Так, це факт. Тож, місце, тобто запас тканини був для цієї, скажімо так, увертюри, і я її зробила. Обробка тормозилася ще тому і не була така суперідеальна через те, що не можна було проводити ВТО. Оце в такі моменти ти оцінюєш, як же ж добре, коли в тебе тканина, яка любить ВТО, якій ти можеш зробити чудове ВТО, віддублювати, відпрасувати, відпарити, все поставити на своє місце, а тут тканина цього не хоче робити. Не хоче, щоб з нею, точніше, цього робив. Проблематика. І воно видно, от хочеться його випрасувати. Ще одна була проблема, звісно, ви можете сказати, все можна було б відстрочити. Так, можна було б. Але у мене нитки закінчились. Ще всередині шиття у мене закінчились нитки. І їх я не змогла знайти. Тобто от є такий момент, що ти так купуєш нитки, там тільки їх дві котушечки, і все, і їх більше нема. І все, що більше ти можеш знайти і в себе, і на... Ну, у мене містечко маленьке, пропозиція ще менша. І тобі треба закінчити, бо тобі вже хочеться закінчити виріб. І ти береш те, що в тебе є, і це помаранчеві нитки. Вони не дуже підходили для... Давайте погодимося, вони не дуже підходили для відстрочки. Тому що так чи інакше воно видно, от воно видно. Звісно, можна було б сказати, що ця якби шерсть це все прикриє. Ні, не прикриває. Я пробувала, не прикриває. Тож, довелося зробити так. І те, що, наприклад, в певних місцях не можна було це відпрасувати, певні такі якби недоліки лишились, тут уже нічого не зробиш. Вони є і вони мають бути, тому що тканина трикотажна, ми знаємо, що якщо тканина трикотажна, вона дуже, навіть такої щільності, як вона, моя, ця тканина, вона дуже схильна до того, щоб, як сказати, повторювати всі Товщини, всі товщини тканини, які в неї є. Тобто товщина тканин, давайте погодимося, в місці застібки вона досить таки сильна, логічно. Я з цим змиритися можу. Отже, з цього всього такі результати. Чи я задоволена? Задоволена. Чи вийшло в суді завдання у мене, якщо ми говоримо про стилістику і дизайні пропорції, так вийшло. Якщо ми говоримо про моделювання, так вийшло. Якщо ми говоримо про абсолютно ідеальну технологію пошиття, ну давайте погодимося, 80%. Я досить таки реалістично оцінюю свою роботу. Чи варто таке робити? Так, варто. Чи цікава ця спідниця? Так, цікава. Чи буде вона носитися? Побачимо. Але те, що вона вже мені приносить задоволення і в мене з'являються думки, можливо, про різні образи, це вже супер круто. Тож, це було цікаво, сподіваюся, і вам було цікаво. Тож, дякую всім, хто був зі мною, бажаю всім всього найкращого.